Один плюс один повертається в ефір. Нічна варта. Обговорюємо істерику рашистів стосовно контрнаступу Зе Се У. І от е, в той час, поки роти головних пропагандистів Кремля були зайняті на темою нашого наступу, е, свого рота відкрив е, Дмитро Медведєв. Да, людина, я не знаю, який в нього сьогодні статус офіційний.
Пацієнт.
Да, пацієнт, да, Кремль, ще один кремлівський пацієнт. А він просто вибухнув емоціями і своїм постом, коментуючи безпекові гарантії для України, які були презентовані головою Офісу президента проектом.
Проєкт, тільки проєкт.
Да, да, це навіть не проект, це були рекомендації. Тобто навіть це не, не формат проектного документу, це ще рекомендації.
А вже зачепили.
Не просто зачепило, він вибухнув. Він сказав, що це а, дослівно пролог Третьої мирової війни. Це така його теза про те, що фактично цей документ означає вступ України в НАТО. Але а, давайте поговоримо про цей документ, що ж там такого?
Я думаю, що перед тим, як розібрати документ, треба все-таки звернути увагу на того, кому Росія доручила гнівно реагувати на цей документ. Це саме пану Медведєву. Це той Медведєв, який скільки там ще місяць чи два тому, не слідкую за діяльністю і творчістю цього персонажа, так дуже уважно, е, гарантував, обіцяв і грозився судним днем усім, так, якщо щось раптом станеться з тимчасово окупованим Кримом. Ну це ж з його рота були ці слова, так? І потім в Криму раз щось трапилось, другий раз щось трапилось, всі не розуміють, що відбувається, так, а Медведєв мовчить. І їде в...
А літак судного дня не злетів, тому що його розікрали.
Оця, оця ображена, ображена дитинка, яка перед сном колупає шпалери і каже, я на ранок всім вам покажу.
От розумієте, так?
Да? Це приблизно для мене Дмитро Медведєв.
Тобто, грубо кажучи, в Росії Медведєв закріпився як фігурою, так, яка має комусь щось пригрозити, так? Ну, е, неначе Медведєва хтось серйозно сприймає за межами Росії, ну я не певен, що всередині Росії, так? Але, але в будь-якому випадку реакція на цей документ, так, знаєте, я дуже такий совєтський вислів, але дуже зрозумілий, так, про чоботи, так, що вони хороші і треба брати, так, судячи з цієї реакції.
Давай ближче до документу. Ну, от а, я прочитав цей документ уважно. А, зрозуміло, що на цьому етапі він виглядає досить розмито, досить а, тезово, але головне, він а, формулює вектор а, руху зовнішньополітичний а, і України, і а, вектор формування загальносвітової безпеки, коли в умовах непрацюючого Радбезу ООН, зірваного Будапештського меморандуму, неможливості, неіснуючої в світі системи швидкого прийняття безпекових рішень, він закладає фундамент, на якому може базуватись все.
Треба сказати, що цей документ на майбутнє.
Це не те, що от зараз є велика війна, і він може якось суттєво вплинути, а на майбутнє. Нам жити і надалі з сусідами, не пощастило нам з ним, Білорусь, Росія.
Йдеться, ото, йдеться якраз от для наших глядачів, я думаю, важливо е, заакцентувати, пояснити, що йдеться про недалеке майбутнє. Йдеться саме про той період, коли е, ми ще не вступили до НАТО, але ми маємо отримати гарантії безпеки на той випадок, якщо Росія або та держава, яка утвориться на уламках Росії, раптом е, знову піде у наступ на Україну. Тоді Україна отрим, має отримати гарантії не менші, принаймні, за ті, які ми маємо зараз від інших країн, які нам зараз допомагають.
Так, ми вже навчилися, ми побачили.
І такі, так, так само ці країни а, можуть стати гарантами в цьому колективному договорі безпеки на той період, поки е, Україна не приєднається до НАТО. Тобто там не йдеться про те, що це якась альтернатива НАТО, хоча гарантії там навіть трохи більше за оцю п'яту статтю, яка так сильно збентежила пана Медведєва.
Ви знаєте, критики згадують так, що ну зачекайте, у нас вже був Будапештський меморандум, де там ті гаранти, так?
Насправді там навіть...
Якщо от саме прочитати цей документ текстом, так, а не заголовками в медіа, як там багато хто оперує, так, то мета цього документу не зводиться до того, так, що якщо в випадку на Росію, на Україну знову там вторгається Росія, так, то тепер на її захист стають ті, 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 ті. Ні, цей документ так не вибудований.
Давай я пропоную дати слово вже спеціалісту, адже ми зі своєї журналістської висоти оцінюємо більш емоційні якісь сторінки, і е, пропоную долучити до ефіру Івана Ступака, експерта е, Українського інституту майбутнього, нашого традиційного гостя «Нічної варти» в розборі таких тем. Доброго вечора, пане Іване.
Да, вітаю вас, нічна варта, вітаю.
От як ви побачили цей документ і що цікавого ви з нього прочли, і на що могла бути така реакція Росії?
І що вас занепокоїло, це важливо.
Ну, дивіться, що мені сподобалося, що це такий документ-подразник для Російської Федерації. Першим відрефлексував, звичайно, а, алкоголік із Москви Дмитро Медведєв, який, до речі, святкував свій день народження, можливо, там напередодні дня народження він прочитав цей документ або після, і в нього була така серйозна реакція. Ну, що може казати людина, яку призначили на посаду заступника секретаря Радбезу, да, коли цієї посади взагалі не існувало? Тобто ми можемо розуміти а, про вагу цієї людини ієрархії. Так, дивіться, з приводу самого документу. Ви правильно сказали, це дійсно поки що а, трохи розмитий. Це рамкова, така, рамковий договір, в рамках якого пізніше будуть вже там а, більш конкретні договори між країнами, між учасниками, хто буде безпосередньо приймати участь у цьому договорі. Зараз там немає. Ми, ми запропонували, да, там можуть бути і Сполучені Штати, і Канада, і країни Балтії, і Польща. То коли там з'являться бажаючі, тоді вже будемо більш конкретно з ними домовлятися.
Там буде необхідно зазначати, який час реагування, тобто не просто там сказати, ми сильно озабочені, там, не дай Боже, якимось там вторгненням майбутнім, а, наприклад, там двадцять чотири години, сорок вісім годин, дев'яносто шість годин. Яка саме допомога буде йти, щоб її можна було помацати, там, умовно, десять літаків, сто двадцять Б М П, тобто, щоб це не перетворилося знову на якийсь там такий ефемерний Будапешт, тобто, начебто угода є, а жодних якихось там зобов'язань немає. І мені здається, що більш логічно було б передбачити у цьому договорі, не пізніше, а що буде, ну, з цим агресором. Ну, зараз це Російська Федерація, може там бути якась інша країна-агресор, як притягати до відповідальності цих осіб, як а, повертати їх майно на користь країни, яка стала жертвою такого вторгнення. Тобто, ну, багато-багато чого іншого треба передбачити.
Ну, тобто, фактично, от фундамент сьогоднішніх проблем, ну, верніше, перелік сьогоднішніх проблем, з якими стикнувся світ і стикнулася Україна, як е, отримувати репарації, як отримати швидке реагування, все це на майбутнє закладається в цьому поки що навіть е, ну, не проєкті, а в рекомендаціях по створенню цього документу. Я правильно розумію?
Так, я думаю, ну, і ми маємо зараз рамку, і логічно було б е, цю рамку е, наповнити конкретним змістом. Не просто десь там ми щось будемо робити, конкретно, що буде протягом е, якого періоду часу, яка конкретно прийде допомога. Е, наприклад, там зрозуміло, що не, не від всіх країн треба літаки. Наприклад, якась країна передбачає, каже, ми можемо дати вам у випадку чого десять літаків. Інша країна каже, а ми можемо дати п'ятнадцять кораблів. Там, хтось каже, ми снаряди дамо. Щоб це було логічно, розписано, все було зрозуміло. Ну, у нас є Будапешт, ти що, ну, з нього толку, ну, не дуже багато, скажімо так.
Ні, нічого.
Ну, от, зокрема, я, читаючи цей документ, так, можливо, зараз встигну висловити думку, е, от саме побачив, що цей документ різниться від того, що було саме в Будапешті, так, тому що тут акцент саме цього документу спрямований не на випадок, якщо в Україні вже зараз проблеми вторгнення і що нам робити, хто що має робити, а саме зроблений акцент на те, як Україні жити вже в мирний час і готуватися, і бути готовими, і не дати Росії далі е, здійснити вторгнення. Тому що, наприклад, е, чимало акценту зроблено на те, що ці гаранти, вони не беруть, не стають якимись такими умовними гарантами, так що якщо там на вас нападають, ми втручаємось. Ні. Вони гарантують Україні побудувати справжню оборонну систему, так, щоб за різними там векторами, наприклад, розробка сил швидкого реагування, так, які мають миттєво реагувати на порушення територіальної цілісності, програма підготовки безстрокова саме українських військових, Інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, щоб ми саме розробляли всю цю історію. От я саме в цьому документі побачив більш такий саме глобальний е, підхід саме на майбутнє. Так, що умовно, знаєте, банальний старий вислів, так, хочеш миру, готуйся до війни. І от саме цей випадок, так, щоб бажання вторгатися його вже точно не було, бо знаючи, що тут буде всередині.
А от цікаво в пана Івана запитати, хто надаватиме гарантії? Це от п'ятдесят приблизно країн, які входять в групу «Рамштайн», чи от ширша буде аудиторія і країни-підписанти? Хто це може бути?
Ну, дивіться, хто в, виявить своє бажання. Тобто зараз ми не маємо чіткого переліку країн, які вже там, е, принаймні я не знаю про ці країни, які виявили бажання прийняти участь в цьому договорі офіційно. Е, Зрозуміло, що якщо там будуть, наприклад, Сполучені Штати, то там точно не буде Китаю, ну, <laughs> взаємовиключаючі моменти. А чи захоче бути, наприклад, Угорщина? Навряд чи захоче бути. Тим паче ми знаємо, що є там декілька країн Євросоюзу, які, скажімо так, не дуже підтримують Україну, і вони ту підтримку, яку дають, вони роблять, скажімо так, із-під палки. Тому, е, дійсно, якщо там на базі Рамштайну, то було б тут суперово, класно. Але мені здається, чим менша кількість учасників цього договору, тим е, результативніше буде допомога. Мені взагалі на самому початку війни, я там, е, коли спілкувався там з окремими людьми, я висував таку думку, кажу, слухайте, нам найбільш класні союзники – це країни Балтії, Польща, Велика Британія. От нам би от на усіх от об'єднатися і швидко приймаються рішення. Ми один одного розуміємо, є досвід а, співпраці, роботи, не буде якогось там непорозуміння. А, поляки розуміють нас, ми розуміємо їх, країни Балтії розуміють нас. Оскільки вони всі, всі ці країни так чи інакше прямо потерпали від дій Російської Федерації. Навіть Велика Британія, здавалося, ну де там Британія? А згадуємо от і отруєння а, цього Скрипалів, тобто і там цього Літвіненка, в них є там свій зуб на Росію, і вони рішуче налаштовані. Я не думаю, що, наприклад, там Італія буде там сильно активно приймати участь у цьому договорі, там Німеччина, ну там взагалі ми бачили стільки обіцянок від німців, що ну досить нам вже цих обіцянок. Тому, мені здається, треба цю угоду вкладатися тільки з тими, хто погоджується, хто підтримує нас.
Ну, сьогодні вони кажуть, що їхня зброя змінила контрнаступ і хід війни. Угу.
Пане Іване, то що важливе уточнення для наших глядачів. Поясніть, будь ласка, чи справді в цьому договорі нема таких положень, які нам, скажімо так, відсунули би нашу перспективу членства у Північно-Атлантичному альянсі? Адже ми пам'ятаємо, що в березні всі спроби влади домовитися про такий пакет гарантій зіштовхнулися з великою критикою з боку самого українського суспільства, якраз через те, що там йшлося про те, що Україна таким чином не увійде в НАТО, отримає якісь гарантії, натомість відмовиться від перспективи членства у НАТО. Як цього разу? Є там така історія чи ні?
Ну, скажу так, з того, що я бачу, я бачу, що це проміжний етап. Ви сам правильно казали, що там, на, на, поки ми не в НАТО, ну, на цьому шляху, доки ми будемо йти до НАТО, готуватися, це може бути скільки, півроку, і рік, і два, і три, і п'ять, ну, ніхто ж не знає. Нам повинні, у нас повинні бути якісь там гарантії. Ось ця угода буде там певною гарантією. Підійдемо до НАТО, вступимо в НАТО, ця угода втратить е, свою силу. Можна порівняти, знаєте, коли е, там мавпа пригає з ліани на ліану, тобто вона ж спочатку, щоб схопитися за іншу ліану, вона ж не кидає свою, за яку тримається. Зачепилася за нову, стару кинула. Тобто тут буде десь такий же самий формат.
От я хочу е, звернути увагу ще на одну частину цього документу, яку ми ще не обговорювали, але вона, мені здається, от найбільш е, і роздратувала Росію, і вона є фундаментальною в цьому, в цьому проєкті документу. Це питання міжнародних санкцій. Згідно е, цього проєкту безпекових гарантій, санкційна політика проти країни-агресора входить за умовчанням е, в перелік реагування. Тобто давайте згадаємо напад двадцять четвертого лютого. Це був четвер. В п'ятницю Європейський Союз призначає на понеділок засідання, на якому вони будуть починати розробляти проект санкційного реагування на дії Росії. Я не пам'ятаю точно, коли був перший пакет санкцій введено в дію, але це сталося там за, через там приблизно тиждень після нападу. Потім був другий, да, да.
Тобто три дні нам дали, да? Три дні дали. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Якщо вистоїть, то ми зберемось.
Да, до, до того дня, до, коли вони почали розмовляти про перелік санкцій. Потім другий пакет, третій пакет, четвертий, зараз вже сьомий. Але от згідно цього проекту, якщо прочитати, то написано, що міжнародні санкції мають стати додатковим рівнем загального комплексу гарантій безпеки у випадку агресії і конкретизують узгодити пакети санкцій, які будуть ініційовані чітко визначеною подією згідно з міжнародним правом, наприклад, якщо Україна зазнає збройного нападу. І пакет згаданих вище санкцій має складатися щонайменше з повного набору санкцій станом на перше вересня двадцять другого року. Тобто фактично, ми...
Я думаю, що насправді от збісило росіян дещо інше, і те, що дійсно для них болючіше, так, це інший пункт, яким визначили, що територіальне якраз охоплення цього безпекового договору, він включає всю територію України в межах міжнародно визнаних кордонів, тобто включаючи Крим, яким Путін вважає своїм, так, і умовно з моменту підписання цього договору, так, всі країни, які тут підпишуться, скажуть, так, ми визнаємо гарантії безпеки України включно з Кримом. Тобто, якщо, наприклад, санкції, ну, зазвичай, там, знаєте, навіть е, природа санкцій яка, так, що ми зараз тебе в дечому обмежимо, так, але в тебе є шанс е, виправитися, почати себе гарно поводитися, і тоді санкції будуть зняті. Така ж природа швидкого політичного рішення. А от саме оця історія, що все, Цими гарантіями безпеки Україна на весь світ остаточно заявляє, що так, Крим, в тому числі, що дуже принципово для Росії, це буде Україна. І цим документом ми закріплюємось і підтверджуємо, що ніяких територіальних поступок не буде. Оце є той самий плювок, грубо кажучи, в Росію, так, де вони усвідомили, що все, назад дороги нема. І от тому такі скажені рефлексії у Медведєва ми знову і побачили.
Ну, ну от, повертаючись до санкцій, да, уявіть собі ситуацію. Росія нападає двадцять четвертого лютого, а якби на той момент вже діяв подібний договір, то двадцять п'ятого лютого в один день Росія отримала б ембарго на нафту, заборону постачання газу, відключення свіфта, блокування всіх їх грошей в один день, піврічну роботу о, наших іноземних партнерів в блокуванні існування Росії на економічному фронті. Це, мені здається, такий удар був би, ну, Росія б не витримала його. Саме тому, що ми, ну, можливо, можливо, так, скоріш за все так, скоріш за все так.
Росія б не напала тоді на Україну.
Тому,
Але так як Росія всі вісім років, перебуваючи під санкційним тиском, все одно могла і отримувати комплектуючі для зброї з цієї ж Франції і Німеччини впродовж восьми років війни, так, то було чітке розуміння, так, що нам ті санкції.
І санкції ж діяли. Просто це робилося в обхід санкцій.
За мовчазною згодою обох, одну, двох сторін, потрібно це не забувати.
ну, от мені ще цікаво, пане Іване, спитати, роль, яку роль відігравав в підготовці цього документу Андерс Фог Расмуссен, екс-генсек НАТО, тому що ми розуміємо, що, ну, люди такого калібру просто так не приймають і не підписуються під такими документами. Як на мене, це свідчить про те, що цей документ має право на життя і його формування а, саме з, за участю Фог Расмуссена говорить про це.
Так точно. Так точно, я підтримую вас повністю. Якщо б цей документ просто виліз би там десь а, зсередини Офісу президента, десь там його там хтось там оголосив з трибуни, тобто, ну, була б його вартість, ну, така собі. Треба їхати в Європу, показувати, погоджувати. А якщо от приймала така людина, яка там знає, розуміє, як процес відбувається в Північно-Атлантичному альянсі, і він може стати там тим драйвером, який буде цей документ, скажімо так, погоджувати. Зрозуміло, що те, що ми бачимо зараз, це, ну, рамка, такий дуже розмитий рамковий, рамкова угода. Зрозуміло, що кожна країна, яка захоче приєднатися, в неї будуть якісь там свої застереження. Там, ой, а я, ми тут не погоджуємося, давайте тут трішечки підправимо, і тут трішечки підправимо. І цілком ймовірно, що може вийти, як там, пам'ятаєте, мультфільм, да, ваш син дядя Шарік, може і така штука вийти. А, ну, я сподіваюся, що цей драйвер, пан фон Расмуссен, буде е, дійсно рухатися конструктивно, там буде погоджувати з усіма так, як потрібно, на тій мові, на якій вони звикли розмовляти. Зрозуміло, що європейці спілкуються по-своєму, вони там друг друга розуміють, і розуміють так, як ми не розуміємо їх. І от буквально два слова з приводу санкцій. Ви там казали, що санкції довго А, ну, хочу бути трішки об'єктивним. А, ніхто раніше стільки санкцій одночасно проти однієї країни не вводив. А, ну, жодна країна. Всі ці пакети зараз, там, що введені, а, вони стають, скажімо так, інструментом на майбутні війни, на найближчі двадцять-п'ятдесят років. І у випадку, якщо буде там черговий агресор там, там, в Європі або десь там рядом, то до нього будуть застосовувати санкції, а, ну, ті, що були, але, скажімо так, в форматі, наприклад, там, зелений рівень, там, жовтий рівень, червоний рівень. Тобто санкції там трішечки тиснуть, трішечки тиснуть ще сильніше, і санкції, які взагалі вибивають а, країну-агресора. Тобто зараз оцей а, формат, алгоритм, він відпрацьовується. Які санкції працюють отак, які так собі, які вони можуть обійти країна-агресор. І вони потім скомпілюються, і буде такий серйозний інструмент впливу на майбутнє. І Європа була дуже-дуже довго залежна від російських а, газу, нафти. Я вам скажу так, навіть віце-прем'єр російський пан Шувалов там свого часу він висунув таку концепцію для Путіна – нафтогазовий імператор Європи. Тобто пропонувалося газ та нафта Європі в обмін на що? На мір і дружбу. Тобто, вірніше, навіть на дружбу просто. Що давайте ми вам все даємо, а ви просто дружіть з Путіним. Там багато країн не погодилися на це, а ось Німеччина, звісно, разом з Угорщиною вибрали такий собі шлях, і ось вони зараз розплачуються за це, і ми частково теж.
Ну, головне, щоб цей документ почав рухатись далі в своїй реалізації з такою швидкістю, як він з'явився, тому що ми дуже добре розуміємо, що, от ви вірно підмітили, що країни мають свої інтереси. От як, я, якого, який інтерес має бути, наприклад, у Австралії або Японії надавати якісь безпекові гарантії Україні і, наприклад, позбавляти себе права роботи з тією чи іншою країною. Так, сьогодні війна, сьогодні весь світ підтримує нас, сьогодні всі за нас, і тому ми маємо можливість рухати цей документ. І нам потрібно його, поки усе гаряче, поки люди, жителі всіх країн світу нас підтримують, ми маємо його проштовхнути і підписати, тому що коли ми переможемо Росію, коли настане мир в світі, ми ж розуміємо, як європейці можуть почати говорити, ну давайте вже потихеньку, ну вже ж світ.
Ти правий в тому, що ситуація може бути аж далеко не такою сприятливою в майбутньому, ніж...
Давайте подякуємо пану Івану, да, відпустимо його і будемо завершувати. Дякуємо вам дуже за коментар.
Дякуємо, пане Іване.
Традиційно Іван Ступак був в нашому ефірі. Дякую.
Ну і так, поки це формальний документ, ми розуміємо, що ну, вже є певні кроки, і ми рухаємося, і маємо розуміти, що безпека понад усе і найближчі п'ятдесят років, як сказав пан Іван, і які будь-які конфлікти ну, мають бути ось
Женя,
Це наш запобіжник,
застережені.
твій, про, твій прогноз я хочу почути.
власне.
Наскільки реалістично ти бачиш підписання його?
Тут же ж справа в тому, що от багато хто критикує цей документ за його умовну формальність, так?
Але ж уявіть так, що зібрати умовні, навіть от як там обіцяють, так планують п'ятдесят країн, так? І уявіть, якщо, наприклад, ми кладемо іншим країнам на стіл, значить так, там Британія з те бе те, США з вас те, Голландія і так далі, і так далі. І тут друзі такі, нічого так, да, цікаво, так, хороші розклади.
Почекайте.
От саме тому це має бути на рівні двосторонніх угод просто оформлене.
Підхід, Підхід цього ж документу інший, що Україна заявляє, що, друзі, нам потрібні гарантії, але не такі гарантії. Згадуйте лютий місяць Лукашенка, це був превентивний удар. Да? От, грубо кажучи, і це воно і є, цей самий превентивний удар майбутньому агресору. Зробити е, е, за допомогою якраз наших, ну, міжнародних друзів так сильно Україну тут, що потім у майбутньому цим же п'ятдесяти країнам так не довелося тут воювати, так, тому що агресор не прийде сюди.
В мене, в мене щойно народилась е, думка, що це майбутня ядерна зброя. Подібний документ, подібні безпекові гарантії світу.
Альтернатива ядерній зброї.
Ну, це, це майбутнє ядерної зброї, який, який вбиває країну е, не гірше, ніж ядерна бомба, але робить це економічно і е, блокує можливість майбутньої агресії.
Запобіжник. Да.
Я думаю, що на, на цій думці ми е, будемо завершувати.
Трохи порівняли.
Нічна варта, Наталія Островська, Євген Куксін, Марія Васильєва. Я, Євген Плінський, говорили про вибухи в головах рашистів і про майбутню ядерну зброю в виді е, гарантії безпеки для України. Нічна варта. До зустрічі в ефірі.